Привіт, сьогодні з вами Місніка, і ми знову будемо грати базі. Так, зараз йдуть і сюди, ви пам'ятаєте ту серію там, де ми зробили, і тепер Аліса буде лякати всіх. Так, ну щось нам треба зробити, діток. Ну да. Капець, а давай вдінемо наш цей класний костюм. Ну давай, у нас багато чого тут класного є. Да. Ну такого ще в нас не було класного, да. Ось от оцей котик, так я. Короче, Аліна, Аліна, вдінься. Я отакий був вдіну. Так, <clears throat> так, ботиночки сюди. Сумочку. Це сюди, це сюди. Сумочку сюди, сумочку сюди. Так, очки сюди, це сюди. Шубка класна, така дуже класна. Кепку сюди, куртка. Так, дивимося. Це башня вже вистраюється. Так, очі до очки мають тут буть. Ви не знаєте, що я з себе зробила. Каляки-маляки, я зараз така знімаю відео, ну капець. Так, ось я задіваю отакі ось. Я сьогодні буду Аліна кошаркою. Ти, кош... Ти котиком будеш? Ну, платічка вішаєш там. Так, дивись. Єс, я нашла його. Дивись, яка я миласка буду. Все, і можна ложитися сюди назад. Ну, я ким сьогодні буду? Ну, я ким буду сьогодні? Аліна, ти можеш щось одіть крас... Ну, гарненьке то, наприклад. Ну, чи вдіну ось це? Е, ну нащо? Ну, а що? А мені щось надо треба? Вдіть може. Ой, господи, що це? Я таку курточку, що? А я сюди така побуду, ну і що? Шапку тільки надіть. А, ну, сьогодні не така вже й тепла погода.
Аліна. Аліна, ти могла подержати мене. Ладно, придеться вдіть такое. Вже? Аліна, мене це теж ти вдіть. Ну, ну, звичайно, можна, що? Що ні? Йой? Добре. Добре. Я можу це теж вдіть. Дякую. Але, Аліна, мене ж ти не що? Ти, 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 ти просто капець. Мене лякаєш? Ну, на, на, що? Ну, можна штани. Що, що ж ти уже так? Ну, я ж дозволяю, я ж не як ти. Не можна, не можна, не можна. Дякую, я просто сьогодні хочу так робити. Красиво хвоста зніми. А снять не можеш? О, мене він не знімається. Не знімається хвост. От, ну йди, йди туди в переробку. І зараз Каріну я маю обновити. Зараз я дещо обновлю. Вибачте, ну я не знаю, що зараз треба Каріну передіти. Каріну передіть не потрібний костюм, це ось це передінемо і, і шорти. Цю юбку передінемо. Хоп, це знімемо. Все. Зараз на хвилинку всім капка, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І зараз мене через п'ять хвилин побачите. Єс, все мене вийшло, все вийшло добре. Ось Каріна, все добре з нею, все буде добре з Каріною. Просто у мене все буде така піжамка, все буде добре з нею. Я поміняла, я все зробила з нею, все ок. І така у нас буде Карінка і Алінка. Вони вдіті гарно, ну, звісно, що наш нема шапки. Бо Аліна шап... Та забери ти свою шапку. Ой, ой, оцю шапочку, а це сюди. Все, ходи мамі покажу. То ми не будеш йти в туфлях. А, ну да. Угу, угу. Я, значить, вдіну це. Ну, Аліну, ти забираєш завжди все класно. То і що? Що забирає все класно? Там ще, може, знайдеш що класніше. Ну, що вдіну ось ці носки. Знаєш що, ти мене просто уже сердиш. Добре, вдіну я ось ці, на, вдівай ось ці. Добре. Бо все перериваєш тут, а бачиш, що ти перерила. Стільки в нас взуття, стільки багато всього.
Дівчатка, ви довго ще? Мам, дуже довго. Ёшкин кот, а що там ви? Що Нащо ви це робите? Це понятно, що у вас такий бардак в шкафу. Я й думаю, я прийшла, дивлюсь, думаю, нема бардака, поки не зроблять. Не будуть робити, бо ми їм сьогодні сюрприз. А ви зробили. Ну, гарно хоч вділись, так гарненько. Нормальненько. Ходіть уже. Зараз я ще з татом передінусь. Може, в мене яка друга одежа є, бо у мене капець нема другої одежі. Нема. Піду і все. М. М. Якась там, наприклад, може, нормальна штука. Ні, нема. Ну, піду. Ходіть, дітки, ходи, мам. Класно, а куди підемо? Ну, ходіть кудись прогуляємося, може. Ходіть до баби. До баби? Ходіть до баби. Добренько, пішли. Так. Ну, я привіз, ну що ти просила мене? Добре, що ти привіз, та все, хватить мене уже чіпати, я так сердита. Жалко, що внучатка сьогодні не може приїхати. Так щось, може, зготовлю зараз. Так, пом... так все, жаримо, жаримо. Чик-чик-чик, де у мене тарілочки, ще одну пожарю. Суші зготувала. Сушки хай буде так. Топ, і ще одну пожарю. Тут, а може, хто приїде, хто до мене. Так, це помить треба. Так, зараз отут налью чашечки. Ой, зготувалась. Клас. Рибку ще можна пожарити. Так, що тут у мене? Рибка не жариться. А я ж рибку на огню жарю. Ёшкин кот. Ну, надіюсь, нічого не згоріло. Нічого не згоріло. Тук-тук-тук, все. Поприбираю поки тут, поки рибка. О, пожарилась. Все, пожарилась рибочка. Так, де наш чай? Чайочок. Так, молочка розбавлю, чуть-чуть молочка налью. Де наш чай? Дід, ти чай купив? Там. Ну, не помню, чи чай купив. Ну, купив, купив, мав купить. Чай. Так що купив, все. Добренько, так, може, що внучата зараз прип'ються опять. Ну, без дочечки.
А ти ялинку. Це. Ну, да, зараз внучатам е, казали, ялинка продається. О, зараз йди за ялинкою. Тут, тут одненька ялиночка така гарненька, пригарненька. Так, добрий день, де у вас ялинки? У нас нема ялинок. Не можемо дати одну ялинку, яка уже наряджена. Зараз дамо вам її, її, її. Візьміть. О, нічого собі. Ну, пішов я. Туру-туру-ту-ту-ту, до внучаток, ту-ту-ту-ту. Може, внучата приїдуть. Клас. Так. Ну, зараз нічка стає, може, вже стане ніч. Ой, дідусь дідом. Де він там так довго? Припер я ялиночку. Ось сюди, ось, ось, ось. Так, чуть-чуть розведи кострик. А це, а це я зараз отуда во. Банька тут собі. Мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу, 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 мяу-мяу. Грать, дайте мені, мені, мені. Так, Барсик. А ну не нявкай. Барсик! Барсик! Тихо, ми тобі тут накидуємо їсти. Барсик, нявкать. Так, все. Зуби не надо нам. Так, це зараз в ту тумбочку, яка нам не потрібна. Оп. Барсик нас їж, бачиш, тобі дають. Дають, то їж. Якщо не дають, то не їж. Дають, бери. Не дає, не дає, отбери. Так, чуть кострику заспали. О, так буде класно. Так. Треба поміняти якусь одежку там. Привіт, Ріна. Ой, привіт, пап. Мені погано просто. Я народжую, мені погано. Та хоч спокойся, що тобі так ревеш тут сидиш. Вали отсюда. Раз тобі так погано, що ти така мене поганенька.
ЦНАП і,
Я ж тобі нічого не кажу.
і ну, коротше, інфраструктуру. Реєстр.
Діну ось це така буду гарна.
Яка пробила документ.
Так, зробили все гарно. О, ну що там, якщо прийдуть, то треба передати ось це.
Пробила.
Зошит просила мама їхня. Так, у мене тут, звісно, я знаю, що. Так, закрити. Зараз, може, прийдуть вони, вони ж такі класні у мене. Мамо.
Бабо!
Документацію електронну.
Ти що? Баба, дивіться, які ми красуні. Ой, де ви такі купили? Які ви в мене красуні? Злякали, бабу. Ой-ой-ой, господи. Іду передінусь, почекайте, дітки. Злякала, як не знаю кого.
Зараз мені погано, я з тобою.
От онучатка, такі хитренькі. Ой, плаття мені не підходить. Опа. Оце зла злякала дідусечка. О, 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 не буду надівати ось це. Ось такий буду. Іду. О, передівся. Привіт, що ви тут? Класно. Де ви такі знайшли? Ви справді такі модні, мені хоч хочете ви ж такі. Ну, геть гарні, геть такі. Мама, привіт. Привіт, ось. О, Зош, можна я вас там? Да, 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 ви ж прийшли. Ялиночка наряджена, як гарненько. Ну капець, ну капець, як гарно. Мені самой подобається так гарно. Ну, я ж таке, ну, не занудно. Зараз буде нічка, так що можете в мене с- поспати. Зараз Ірина, може, сьогодні піде з хати, ну, поспите. У нас тако гарно, у нас є лампочка. Уже нічка, то давайте сядемо за стол, поїмо. Хо- Дітки, роздягайтесь. Ідіть у тому передінься, у баби дітом є е, це, ковдочка все таке. Ідіть, ідіть, передіньтеся, ходимо. О, як тут темненько. Ну да, темненько. Ну, подивись, які ми красавиці. Зараз включимо світло. Ой, погано, хто там прийшов? Блять, отсюда! Ой, вибачте, дітки. Я не знала, що це хтось такий. Тетя, ви нічого не попутали? Попутала, може, чуть-чуть, може, чуть-чуть попутала. Ну, добре, не путайте. Все, пошли, ми вділи в баби тут. Баб, ми прийшли. Ой, молодчина, вділи платічка. А ми ж. Та я вам не підготовлювала. Шапочки зніміть. Тільки оце. Оп, і положіть сюди вот таке. Хай валяється тут. Банька, банюсечка. Ау, ау, мяу, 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 жрачатю. Мяу. Мяу. Банька, банюсечка. Ну, сідайте, їжте, а ми зараз підемо щось поробимо. Сядемо, подивимося, який тут сніжок гарний падає. Може, може включимо, якщо є диск. Зараз поставимо диск. Ось така музичка у нас є. О, так класно. Сідайте, дітки, їжте. Баба, бачу, тут приготувала.
Ми потім підемо пограємося. Добре, пограйтесь, підете. Спочатку поїсти. Ну, на цьому всім пока-пока. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.